Мікс взуття сорту Extra PLUS, вага двадцять кілограмів, ціна сім з половиною євро за кілограм. І перша моделька це в нас будуть ось такі Nike. Дуже класні, маленький розмір, думаю, навіть тридцять п'ятий, тридцять шостий, не більше. Просто гляньте, які вони топові. Мені здається, це якась там колекція крута. Розмір десь тут має писати. Так, тридцять п'ятий, маленький. Далі в нас будуть уги, дівчатка. Не оригінальні, не замшеві, текстиль. Але, ну, гляньте, які уги. Ну, бомба. Висока ця підошва класна. Далі в нас будуть полусапожки. Такі високі білі. Розмір сімочка. Далі кечуа. Дві пари. Дві пари кечуа. Це класний бренд, він виготовляє трекінгове взуття. Ось такі дві модельки. Так, розмір ні на одних не пише, ясно. Ну, це сімка, це вісімка. Ну, так, на око. Далі. Знову класна моделька. Гляньте, які. Ну, вони крутецькі, погодьтеся. Це натуральна замша. Далі уги. Як валянки, але високі, взагалі класні. Блін, круті дівчата. Дуже круті. І розмір дев'яточка. Ну, досить такий ходовий розмір. Далі. Наступні. Такі чоловічі. Та, ой, дівчатка, які уги. Та ви що, гляньте, які вони красотки біленькі. Ви бачите? Ну, вони бомбезні, а розмір тридцять дев'ятий також. Далі замшева моделька. Отака. Челсіки. Челсіки бомбезні, також у шкірі, але маленький розмір, тридцять дев'ятий. Ну, не дуже й маленький. Том Тейлор. Жіночі чобітки. Такі повсякденні, але дуже красиво оформлений ось цей задничок. Дуже так Том Тейлор. Далі сапожечок. Ой, а сапожок, дівчата, балдежний. На досить таку широку литочку буде, бо розмір ніжки тут буде великий, сорок перший. Але вони блатні. Дуже гарні. Далі знову шкіряна моделька. Знову такі чобітки, тридцять шостий розмір, маленький. Далі на платформочці жіночі. Наступні уги, і то теж такі класні есмарівські дівчата. Текстильні, не замші. Далі в нас буде знову червичок. сорок третій розмір. О, хто шукає великий розмір, в цьому лотику присутній. Шкіряна моделька чоловічого.
Далі знову уги. О, ух, класно. Ух, три пари, чотири. Разом з білими тими чотири пари уг. Знову. Оці такі стильові, гляньте на носик цей квадратний. Каблучок. Зара. тридцять восьмий розмір. Так, козачки в шкірі натуральній. Такі модельні. Розмір не вказаний, на жаль, але великий. Також, думаю, десь сорок. Далі. Отакі будуть. Бльостки, шик, блеск, тридцять дев'ятий розмір. І остання пара. Це в нас, ой, вони виглядають такими холодними, правда, але гляньте, які вони всередині теплесенькі. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, забирайте цей лотик бомбезний. Справді бомбезний лот зі взуттям.